Всім привіт, друзі! З вами Сом, і сьогодні на каналі BTR.UA я вам розкажу, що ж вам очікувати від української збірки модів в патчі 0.9.8. Як ви знаєте, після виходу патчу 0.9.7 багато модів стали непрацюючими. Ми виправляли цю ситуацію поступово, і тому більшість модів стали працюючими лише в версії 3.5. Тому ми вибачаємось за незручності, які принесла вам наша збірка модів в перші дні гри. А тепер я розповім вам про нововведення, які чекають вас в патчі 0.9.8. По-перше, це новий приціл Ghost Recon. Також ми додали відображення непробиття для панелі пошкоджень Гамбіт і для панелі пошкоджень Жов. Тепер ви будете бачити не тільки ті заряди, які нанесли вам пошкодження, але й ті, які зрикошетили чи не пробили вашу броню. Далі ми додали ще для вас такий цікавий мод, як кольорові повідомлення в чаті. Тут я вас маю застерегти. Кольорові повідомлення в чаті працюють лише з російською локалізацією. Тобто, якщо у вас стоїть українська локалізація і ви нажимаєте саме так, у вас спочатку буде йти кольорове повідомлення на російській мові, тобто так точно, а потім буде вже звичайне повідомлення саме так. Особисто я зв'язався з автором української локалізації гри World of Tanks. Будемо надіятися, що він прочитає моє повідомлення і виправить даний недолік. Також в патчі 0.9.8 до нас повернеться ангар «Підземна база ЮА», який ви довго так очікували. Даний ангар був непрацюючий в патчі 0.9.7. І в патчі 0.9.8 ми нарешті виправили цю ситуацію. І останнє поки що в цій версії оновлення – це мод здоров'я команд у вухах. Але будьте обережні, він просаджує ваш FPS. На цьому я закінчую свій монолог з приводу оновлень, які чекають вас в українській збірці модів в патчі 0.9.8. Всім спасибі за увагу, всім спасибі за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був, як завжди, ваш Сом. До побачення.